Вітаю! Ви опинились на каналі Хірайшин. Мене звуть Олег. Приємно познайомитись. Спитаєте, хто я і що забув на вашому екрані. Я хочу приносити позитивні емоції тим, хто переглядає відео на цьому каналі. Якщо раптом хтось не отримує позитивних емоцій.
Ану марш звідси!
Ладно, ладно, я жартую, я всім радий. Отже, з назви відео ви вже здогадалися, що я буду розповідати про мету створення цього каналу та його подальше майбутнє. Про мету ми вже закріпили тему, тому перейдемо безпосередньо до наповнення цього каналу. Основна тематика — це ігри, без яких я не уявляю свого існування. Якщо трішки детальніше, то це буде огляд як і нових ігор, так і легендарних шедеврів, які започаткували цю ігрову індустрію. Про що, до речі, буде наступне відео. Стержнем, по суті, контенту буде являтися платинові прохідки. Це я їх так називаю. Це, по суті, проходження гри на 100% або на усі досягнення в Steam, чи на PlayStation, чи на будь-якій іншій платформі. Це моє улюблене хобі — страждати. Також в недалекому майбутньому можливі ігроновини. Хоча таких на просторі українського Ютубу доволі багато, але все може бути. Ну і куди ж без веселих нарізок на моєму Твіч каналі, 95% контенту якого створюється іменно тут, тоді монтується і відправляється до вас на монітор на YouTube. Чекаю вас там також. Підписуйтесь. Оу, до речі, мало не забув про комп'ютерну техніку та периферію. Усі огляди новинок будуть також тут. Оскільки якщо я намагаюся щось знайти, якусь інформацію, серфити весь інтернет, блядь, там ніхуя нема. Тому я стану цим амбасадором. Ну, ніби усе розклав по поличках, як і запланував.
І ще одне.
Напишіть в коментарях, що саме вам подобається дивитись на ігрову тематику. Ну, попереду багато цікавого контенту, тому бажаю здоров'я.
Довго років прожити.
Побачимось.